Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Джемік Майнкрафт, і я знов повернувся. Сьогодні ми вже будемо робити інтер'єр готелю. Такий довгоочікуваний. Я не знаю вже, скільки той готель простояв без інтер'єру, місяці десь півтора. Ну що ж, беремо наш шалкер і воно йдемо до нашого готелю. Зломлю цю картину і я поки тут постоїть. А ти що тут робиш? Ой. Ну що ж, йдемо. А, поки не забув. Ми почали будувати міст на інший берег. Ось, дивіться, він ось там. Ми на іншому березі хочемо побудувати виноградну плантацію. Ось тут моя мерія. І я вам не показував, але ви могли замітити у моєму минулому відео про те, як я повернувся, що я ось тут побудував плавильню. Тут чогось найбільше селянинів збирається. Так, ідемо. І ось ми вже бачимо наш готель. Всі предмети вже у шалкері. А і ось тут треба буде доріжку чуть-чуть поміняти. Заходимо у наш готель і ставимо двері. Так, де ж вони? Ой. А, бачу. Ставимо наші дверцята і беремо стіл. Будемо робити. Будемо зараз будувати ресепшн. Взяв всі потрібні матеріали. Ресепшн у нас як. Ой. Ресепшн у нас такий не дуже великий, навіть малесенький. Ну то ж. А ось тут будуть зберігатись наші ключики. Ресепшн готовий. Знаю того, але вже як є. Віконця поставимо.
Я вже запланував інтер'єр для кімнат, і він в всіх кімнатах буде однаковий. Вікна ми тут поставили і ставимо двері. Це ми поки заберемо. І ось наші двері. Я вже бачу, що ця рубрика вам надоїдає, тож це, напевно, останнє відео за це літо в цій рубриці будування. Я придумаю нову рубрику і в четвер вже випущу якусь нову рубрику. Так. Беремо ліжко, книжкові полички, шафи, дверцята від шаф, стілець, сам стіл і лампи. Ну і картину. І світильник. Ой, це драбина. Ставимо наше ліжечко ось тут. Шалкер ламаємо і його поставити. Ну, ми всі потрібні матеріали взяли, тож поки ніде не будемо його ставити. Так. Дверцята мусимо ставити ось так. Ще ось тут буде. Але для цього ми маємо поставити один блок. Так, шафа в нас готова. І ось тут ставимо. Але дверцят не ставимо. Ставимо сюди стіл, крісло, книжкові полички. Ой, не сюди поставили.
Ой. Треба буде ще на склад за книжковими поличками сходити, але нічого, сходимо. Ось тут лампу ставимо. І ось сюди вішаємо картину. Ще ми маємо дещо з шалкерів взяти. Ось наш шалкер. Замість картини, бо картини нам вже не знадобляться. Ось. Ой. І на неї ми ставимо лампу. Тепер перейдемо до світла. Ось тут і ось тут. Так. Беремо кондиціонер. Ставимо його не сюди, ось сюди. Що в нас ще? А, ну і як же без вікон? І ось тут ще ми ставимо віконечко. І апельсиновий сік. Перша кімнатка готова. Переходимо до другої. Я думаю, що вам буде не цікаво дивитись е, за такою самою кімнаткою, тож я до вас повернусь, коли вже буде все готово. Ось така в нас кімнатка вийшла. Ідентична до другої, але відзеркалена. Починаємо коридор. Ну як? Починаємо. Тут небагато чого, тут просто світло і килим постелити. Так, ось наш шалкер. Щоб де б його поставити? Ось тут. Беремо килим. А світло вже в нас є. Так. Ой. Так, ставимо.
Тут килим поставили, тут ламаємо. Ну і наші сходи на другий поверх. Чекайте, ще освітлення. Думаю, так буде нормально. І ставимо... Ой. Драбину ставимо. Одна лишня драбина. А, і ще шалкер. Проти законів фізики. Так, беремо наш шалкер. І йдемо наверх. Тут куди шалкер поставити? Не знаю, але перше поставимо килим. Ой. В нас закінчився килим, я зараз... Так, і лишилось тільки... Ой, я вже включив запис. Я забув включити запис і вже постелив килим. Так, ставимо тепер освітлення. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Ну і ось тут. Віконечко. Поки поставимо шалкер у дверний прохід. Так, що ж? Ось віконечко. Я мав вікна і двері поставити ще в минулій частині, але забув про них. Поставили, а ось тут ми... Ой. Картину ми поставимо ось тут. Ні? Та де? О, думаю, це гарно. Перше робимо ось цю кімнату. Де ж ми... Постійно проблема, що нема де шалкер поставити.
Ось тут буде поки. Так, ось тут лишні блоки. Зараз я їх поламаю, бо їх дуже довго ламаю. Все, я поламав ці блоки. Так, ну і куди ж ми шалкер? А де ж? А, ось шалкер. Беремо двері. Ставимо їх ось сюди і сюди. Так, ліжечко, полички, тумбочки. Так, що? О. Orange juice. Замість драбин. І кондиціонер. Так, ліжко ставимо ось сюди, бо тут все віддзеркалено. Так. Ставимо ось сюди стіл. Поставили ми стіл. Що тепер? Тут сту... А, стульчик забув взяти, але нічого. І кар... Зараз ми поставимо картину. А замість картини ось тут. І ось тут світильник. Так, стульчик. Ось тут ми стульчик поставили. І апельсиновий сік. Ой. Так, ша... ми забули шафу поставити. Ставимо і. Ой.
Так, вроді. А, освітлення. Чуть про нього не забув. І ось тут. Так, вроді все поставили, лишилось тільки віконечко. Ставимо наші віконечка. Поставили і ось тут. Що це було? Так, пропустимо цей момент. Ну і все, наша кімната готова. Наступну кімнату я зроблю в паузі, бо вам це, напевно, не буде цікаво, бо ви вже бачили. Так, я вже побудував кімнату, ось така вона вийшла. Ну і все, готель готовий. А, і ще я ось тут повісив кондиціонер. Ну що ж, дякую всім за перегляд цього відео. І ще, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Ось Q R-код і посилання в описі. Всім удачі і всім па-па-па-па!